Всім привіт! Сьогодні в мене новиночка, проте новиночка починається з таких не дуже хороших новин, оскільки отримала я її із проблемною шиєю. Вірніше, здавалося все на перший погляд, наче все добре. Там був лише такий залишок листочка сухого і посередині чорна цятка. Чорна цятка – це був корінець, який начебто закуклився, але при дотику я зрозуміла, що це просто щось мокре, і цей корінчик, він почав гнити, і від цього почала розвиватися чорнота на шиї. Довелося приймати негайні міри. Я в той час не думала, щоб щось знімати, а хотіла просто врятувати рослину. І ось така красунечка до мене прийшла. Я знала, що цей сорт є проблемний, проте не втрималася від цієї краси. Коренева там була чудова. І при покупці вона так само продавалася, як звичайна рослина, неоцінка, тобто там якихось ознак проблем не було. Але вже коли прийшла до мене, я її уважно оглядала і побачила таку проблемку.
Ось такий вигляд має набір препаратів, якими я користуюся, коли в рослини є якісь проблеми. Тобто це стосується і гнилої шиї, і проблем із корінням, тобто хвороба або щось із нею пов'язане. Можливо, просто рослина була залита, перелита і почали гнити корінчики. І щоб зупинити цю гниль, потрібно проливати фунгіцидами. Зараз я розповім про кожен з них, в яких випадках я використовую і як часто, тому що деякі з цих препаратів я використовую дуже рідко, лише в окремих випадках, тому зараз розберемося, який і куди препарат потрібно використовувати.
Першим препаратом, який я використала конкретно на цій рослині, це була ось ця паста. Паста називається Тапуджин. Продається вона в ось таких фасуваннях, таких пробірочках. І що я можу сказати стосовно цієї пасти? У якихось дуже серйозних випадках, випадках якоїсь конкретної хвороби, коли гниє шия і рослині потрібно допомогти, ця паста, на жаль, в моїх випадках себе зовсім не проявила.
Тобто вона якась така має таку консистенцію, яка не сушить рослину, вона залишається достатньо такими мокрими плямами на ній і не засихає. Це видно безпосередньо на самій рослині. І жодну рослину вона мені не врятувала, але не знаю, можливо, це в мене так. Якщо там у вас інша була практика, поділіться, може я щось зроблю <laughs> неправильно, не знаю, тому це саме з моїми рослинами таке було. Табуджин їм не допомагав. Чому я вирішила спробувати на цій рослині? Тому що мені здалося, що проблема не є якоюсь дуже серйозною, оскільки там був просто корінець, який помокрів, і мені здалося, що я просто його звідти заберу, замажу пастою, то рослина має можливість вилікуватися. От, але дивлюся, що проблема все ж зайшла трішки глибше і довелося в кілька етапів її рятувати. І наступним етапом це буде фізан. Цей препарат зарекомендував себе значно краще, тобто я навіть врятувала кілька рослин за допомогою цього препарату. Він мені дуже таки сподобався в своїй дії. Ось бачите, була ціла баночка, і в мене залишилося його стільки. Я його тримаю в холодильнику весь цей час, і начебто з ним все добре. Ось, тому зараз ми будемо пробувати замазувати шию саме фізаном на наступному етапі. Але все ще договорю про решту препаратів, які я використовую. І це наступний мій один із улюблених, це Максим. Його дія чим хороша, він дуже добре просушує місце ранки. Але, ну, звісно, з гниллю якоюсь серйозною я сумніваюся так само, що він самостійно може боротися. Я часто його використовую не як самостійний препарат, а разом із фунгіцидом Топсин М. Це взагалі мій топ, мій улюблений, я ним і замазую шиї проблемні, і так само проливаю проблемні корінчики. І рослина на нього дуже добре реагує, навіть коли вона квітне, вона зовсім не скидає жодних квітів і чудово далі продовжує своє цвітіння. Він так само непогано зупиняє гниль коріння. Це дуже помітно, тому що там, де корінчики гнили, вони просто зупиняються в певному місці і перестає цей процес продовжуватися. Ось. Інколи я просто беру, сиплю топсин М, капаю туди Максим, змішую, і цією кашкою я мажу проблемну шию. І цей метод мені подобається найбільше і найчастіше він саме рятує мої рослини.
Ось так змінилася рослина після пасти Тапуджин. Тут з'явилося досить багато чорноти, трішки став жовтіти нижній листочок, але я не бачу, щоб ця жовтизна йшла далі. Тобто він якось ось в цьому місці зупинився, я про ось цей листочок говорю. І все. Нижні листочки, ось цей і ось цей, вони не жовтіють, тобто з ними все гаразд. Ось цей квітоносик другий, який був зрізаний, так само пожовтів. Я думаю, так вплинула на нього паста. І ось сама ранка виглядає таким чином, з'явилося трішки більше чорноти. Я не прихильник того, щоб дуже сильно різати шию, я намагаюся врятувати її без якихось хірургічних втручань, але інколи доводиться це робити, тому що чорнота – це така штука, вона може просто за один день знищити рослину і інколи доводиться втручатися. Чому не дуже хочу різати? Тому що ось в рослини листочків небагато, і ось цей листочок мені б не хотілося знімати. Ну, але якщо доведеться, то доведеться. Проте я спробую якось легенько це зробити, таким чином, щоб зняти лише ті шматки почорнілого листка. Ось, ну і тут корінчик збоку так само підсушився, я так думаю, так само це від пасти. Проте, як на мене, є і хороші новини. Мені здається, що ось цей центральний листочок все ж росте. І якщо він росте, це означає, що не все так погано. Рослина продовжила ріст, значить вона не є хворою і є всі шанси її врятувати. Так само квіточки активно розпускаються, бутончики. Тому я сподіваюся, що все буде з нею добре. По корінчиках, дивіться, коренева тут начебто хороша. Коренева хороша, але все ж деякі корінці почали Трішки підгнивати в цьому місці, тут корінчики пропали, тут теж він щось сушиться. Ну, тобто в кількох місцях корінці гниють. І я б хотіла сьогодні провести з нею такі маніпуляції, як пролити її топсином і замазати шийку фізаном. Тобто ось будемо працювати із кореневою і безпосередньо із самою проблемною шиєю. Зараз покажу, як я буду розводити препарати, і перейдемо до лікування. Згідно інструкції, якщо є гниль, то потрібна 1 столова ложка фізану на 4 літри води. Ну, відповідно, 4 літри води готувати я не буду. Я візьму зовсім маленьку кількість води і додам туди, напевно, лишень краплину цього фізану, тому що він дуже-дуже сильний препарат. І одного разу у мене був випадок, коли я переборщила трішки із дозуванням, і в мене просто висушилися всі корінці, це стосується самого поливу. І після цього я дуже акуратно його додаю, тому на таку кількість води, як я підготувала, там достатньо буде краплинка. Зараз покажу, нальємо води і додам краплю фізану і будемо пробувати замащувати шийку. Ну що ж, тут я набрала десь 10 мл водички, тобто це дуже-дуже мало, мені більше не потрібно, тому що я лише замазую шийку. Я просто візьму пензлик, його макну в фізан і ось тут його розбовтаю. Я думаю, що цього буде абсолютно достатньо для того, щоб він виконав свою функцію. Ось так беру, просто занурюю пензлик, і ось цієї дози вистачить, щоб він зробив те, що має зробити. Ось, цього досить. Так, тепер візьмемо рослинку. Так, візьмемо рослинку. Ось так добре видно. Беру цим ж пензликом і проходжуся по всіх проблемних місцях.
Він зараз мокрий, але потім він просихає і дуже гарно фізан затягує ось ці всі такі проблемні гнилі місця. Мені потрібно, щоб все було сухеньке, гарненьке. Можливо, навіть все ж я зараз спробую трішки зняти ці лушпайки. Бачите, він трішки так піниться. Ну, тобто зі всіх сторін. І цей квітоносик мені трішки заважає, зараз я його обріжу. Так, обрізаємо квітоносик, щоб він не заважав. Ось він такий теж трішки при основі почорнівший. І продовжуємо у всіх місцях працювати з фізаном. Бачите, оці листочки, вони зовсім не пожовтіли, тобто проблеми внизу вже немає. Основна проблема – це в цьому місці і так навколо нього. Тому потрібно це все промазати. Я думаю, що цього достатньо. Свою функцію він виконає. Лише я зараз спробую трішки зняти ось цю чорноту навколо і подивитися, чи вона не дійшла далі. Ось візьму я скальпелем, трішки спробую забрати оцей чорний листочок і подивитися, наскільки далеко все зайшло. Дуже не хочу забирати цілий листок, тому що шкода мені. Ну, скажу, начебто ця чорнота не є глибока. Ось вона йде навколо оцього листочка, якщо помітно. От вона. Тобто, якщо це забрати все, то, в принципі, воно б не мало розповсюджуватися далі. Ось так, зачищаємо акуратненько, щоб зберегти листочок, щоб він тримався. Бо якщо його занадто далеко обрізати, то він просто не буде мати на чому триматися.
Ось цей листочок досить таки сильно пошкоджений. Не хочу наступний чіпати там, де нічого немає. Можна отак просто позішкрябувати це все акуратненько до живого. Забрати тільки чорноту. Але вона зайшла зовсім таки недалеко. Трішки мені ось це місце не подобається. Ну, я би ще трішки поколупала, <laughs> зараз поколупаюсь і повернусь. Ну, якось так я це все прибрала. Трішки зачепила все ж листочок наступний. Цей іще тримається, не знаю, наскільки довго його вистачить, але принаймні так мені буде спокійніше. І тепер по цій живій рані я знову ж таки пройдусь фізаном, щоб він трішки затягнув ці всі живі ранки. І залишу її так, а корінчики пролью топсином, тому що вона вже хоче пити і заодно відразу її пролікуємо. Ось так. Для поливу я використовую топсин М. В мене є ось така мірна ложечка. Даю я 1 грам на 1 літр. Тут у ложечці якраз є 1 грам. 1 грам я залию водичкою літром і замочу рослину десь на хвилин 15, нехай постоїть, нап'ється, потім це все злию. Ну що ж, поки рослинка лікується, п'є фунгіциди, покажу ще раз цю красу. Сподіваюся, що це буде не на згадку, тому що я маю намір її все ж врятувати. Ось така вона гарна красуня. Бачите, всі квітки відкриваються, можливо, вони невеличкі. Зрізати не буду. Я думаю, що вона, якщо відкриває їх, то має на це силу. Я все ж думаю, що це просто випадковість, ця цяточка на її шиї. Тому даю можливість їй розкритися. Можливо, взагалі я бачу її цвітіння востаннє. <laughs> Тому нехай собі цвіте, росте, нічого зрізати не буду. Ось така вона гарненька.
І наступним етапом, якщо все буде добре і фізан добре залікує цю ранку, я її промажу топсином разом із Максимом, зроблю такий коктейль, промажу шийку і ще раз пролью її топсином М, тому що дуже хочеться її врятувати. Тут квітка нереальних розмірів, вона дуже величезна, яскрава, така неонова, так переливається красиво. Дівчатка, може, в когось був цей сорт і ви мали з ним проблему, розкажіть, як боролися. Я так розумію, що цей сам сорт є трішки проблемним, не в одної мене, але б дуже хотілося саме його зберегти в колекції. І ось така ситуація на наступний день. Помітно ранка стягнулась, підсушилась, я пробувала так легенько пальчиком, там наче все сухеньке. Треба ще, напевно, кілька днів поспостерігати, і якщо чорніти нічого не буде, то точно з рослинкою все гаразд. Ось лише з цього боку бачу, чуть-чуть не зачистила, але нічого, я думаю, це не проблема. А загалом ось така ситуація після фізану. Якщо воно все гарненько так заживе, можливо, навіть не буду мазати топсином з Максимом, тому що не дуже люблю ці червоні плями. От. Але якщо піде чорнота далі, то все ж доведеться. Дуже всім дякую, хто сьогодні допомагав мені рятувати цю красуню. Тож тримайте за нас кулачки. Я дуже сподіваюся, що наступне відео я зніму з більш позитивними новинами, що все з нею добре, тому що дуже хочеться побачити це надзвичайне її домашнє цвітіння. Тому буду чекати і пізніше розповім, вийшло щось у нас чи ні. Всім гарного дня і до нових зустрічей!